Вправа 312. Число а при діленні на 5 дає в остачі 2. Яку остачу при діленні на 5 дає число b, якщо сума а плюс b ділиться на 5? Ну що ж, давайте міркувати, а що означає, що сума а плюс b ділиться на 5? Це означає, що остача від ділення на 5 такої суми дорівнює 0. Ну, гаразд, але якщо остача від ділення а плюс b на 5 дорівнює 0, а остача тоді від ділення а на 5 буде 2, то тоді сума цих остач а при діленні на 5 і b при діленні на 5 має дорівнювати цифрі 5. Цим і скористаємося. Ну що ж, записуємо, що якщо сума а плюс b ділиться на 5, то це означає, що остача від ділення а плюс b на 5 дорівнює 0. Гаразд, ну що ж, якщо а плюс b у нас остача дорівнює 0, коли ми ділили а на 5, то в нас залишилась деяка остача, сказано 2. Все інше у нас поділилось на 5. Б також буде деяка остача. Ну і сума цих остач, якщо частинка від А поділиться на 5, частинка від Б поділиться на 5, і в нас будуть відповідно одна остача і інша остача, то сума цих остач обов'язково має бути кратна 5. Так і запишемо. Тоді сума остач від ділення А на 5 і Б на 5 має бути рівна 5. Гаразд. Ну що ж, якщо сума остач має бути рівна 5, а остача ділення а на 5 дорівнює 2, то чому ж дорівнює остача при діленні 5 числа b? Це буде 3. Записуємо. Отже, остача при діленні на 5 числа b дорівнює 5 відняти 2, і це дорівнює 3. Є? Ну що ж, отже, яку остачу при діленні на 5 дає число b? Це 3. Записуємо відповідь. Отже, яку остачу записуємо? Остача 3. Ну що ж, ось таке завдання на особливості ділення з остачею. На цьому вправу завершено.